Усім привіт! Граємо три на три. Проти нас дуже сильні гравці. Одна тисяча ресурсів. Сподіваємось, ми щось встигнемо зробити. Так. Давайте кузню одразу, мабуть. Так, кузню. Ці шестеро йдуть на склад і потім на каміння. Давайте швиденько. Ці дванадцять одразу є. Потім на дерево підете. Хай робляться тут одразу п'ятеро. І зараз будемо розсіюватись по всій мапі, як зможемо. Якомога швидше. Так, один одразу сюди хай піде між нами. Один хай піде сюди до гори. Один хай піде сюди в центр. Інший хай піде сюди в центр. Ще один хай піде аж далі сюди. І все, в мене закінчилось. Так, будуйте. Потім вам потрібно золото і залізо. Так, там у мене залізо ще є. Тисячу вугілля на їжу. Ага, вже хтось обміняв, навіть двічі обміняв. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Це таке собі. Тисячу. Ой, треба ж безкінечність вже почати робити. Ага, бачу, що золото є. Давайте ще на золото йдіть. Так. Двоє. Йдіть сюди на залізну шахту, бо мені потрібна повна. О, о, о. Бачимо, бачимо, бачимо. Тут у нас є вже конкурент. Оп-оп-оп. Так, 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 так. Йди сюди, сюди йди. Захоплюй тут, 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 можливо, встигнеш. Ну, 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 ну. Ну, встигнеш чи не встигнеш? Ай, не встиг. Що ж це таке? Так, тоді побий цього, цього робітничка, а так іди сюди в атаку. Так, е, нам потрібно ще швиденько тисяча двісті п'ятдесят. Так, золото поки сто на їжу. Дечі. Так, сюди, сюди. О, шахта. Сюди. Захоплюй. Ой-ой-ой, українці. Ой-ой-ой, якщо дістануться українці, це буде бомба. Якщо дістануться українці, це буде бомба. Сюди, сюди просто йди. Так, українці дістались, супер.
Швиденько будуйте мені тут. Так, ви сюди. Їжа. Оп-оп. Їжа. Так, трохи не вистачає. двісті тисячі. Сюди. Оп, двісті. Супер. Ще одну. Так, сюди. О, захопили націю. Виходьте. Йдіть до мене назад. Чудово. Так, тут що нам вдалося шахту. Супер. Так, українці, робіться. П'ятеро. Сюди йдіть. Не вистачає нам заліза. Так, ресурси. Сюди, сюди, сюди. Так, їжа. Ой-ой-ой, їжа. Так. Так, так, так. А, виходьте на їжу сюди. Оп-оп. Один йди. Просто йди. Оп-оп-оп. Проскользни, проскользни, проскользни сюди. Оп. Проскользни. Так, супер. Вдалося. Чудово. Бийте цього. Оп. Ну, добре. Е-е, трохи не вистачило. Так, знову їжу прогавив. Так, українці. На їжу йдіть. Теж на їжу йдіть. Четверо йдіть сюди. Ще один міський центр. Давайте швиденько. Так, їжу. Треба їжу, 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 їжу треба. Оп, оп, оп. Є. Так, непогано, непогано, непогано. Давайте, давайте. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. І, і, і. Супер. Супер. Без їжі його залишаємо, без... Тільки ринок в нього залишився. Треба цього якось зруйнувати. Якщо вдасться. Млин, млин, млин. Ай, не вдалося. Не вдалося. Так, ще треба відправити сюди. Так, їжа. Франція сюди. Україна, давайте кузню швиденько. О, ще одна золотоносна є. Чудово. Золото, вугілля. Швиденько. Так, нам потрібно каміння. Золото на каміння. Е, так, ще одну казарму. Правильно.
Так, що нам потрібно? Каміння. Так, тисяча сюди, тисяча сюди. Українці, давайте, віджигайте. Супер, робіться. Треба жовтого вже добити. Так, його так просто не добити. Так, тисяча на їжу. Так, сюди. Ой-ой, щось не вдосконалюється. Так, сюди. Українці, робіться. Щось ми обидва не можемо дотиснути одного гравця. Так, п'ятеро. Сюди кузню. Давайте, швиденько. Один Португалія. Він так не витримає постійного такого натиску. Так. Ой, їжі нема, тоді ні. Супер, ще казарма. Будуть стрільці у нас, українці, давайте. Так, українці, що нам ще тут потрібен? Склад, млин, шахта. Без неї ніяк шахта, шахта, шахта. Каміння немає. Так, тисячу заліза на каміння. Ні-ні-ні. Ви сюди. Йо, ще каміння треба. Тисяча вугілля на каміння. Так, сюди, сюди. Так, і треба тепер на Україну йти. Так, давайте без цих, але зі стрільцями відправимо. Так, трохи захисту. О, тут стрільці зробимо. Так, Україна. Їжу. Ой-ой-ой, за цих же ж теж треба було. Каміння. Так, в мене немає каміння. Отже, я окремо виділю двадцять дві людини сюди. Склад каміння. Все. Погнали. Супер. Ой-ой-ой, трохи не туди прийшов. Трохи не туди. Трохи не туди.
Так, підходьте, підходьте ближче, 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 ближче. Є, так гарно поклали. Супер. Так, сюди. Сюди, сюди на захист. Давайте перерубати їх, перерубати. Нам потрібні українці. Є, супер. Повертайтеся назад. Чудово. Так. Стріляти, стріляти. Так, українці тепер можуть йти сюди. Так, потрібно удосконалити золото. Це найближче. Угу. Сюди, сюди. Так, він по краю може ще раз пройтися. Мені це не потрібно. Так, захист, їжа. Так, мені потрібно за цих дерева немає. Так, двадцять дев'ять. Сюди і на дерево. Франція. Чого ти? Сюди і млин. Давайте, не соромтеся. Ну, чудово. Ого, не вбило одного козачка, серйозно? То ладно. Одного козачка не вбило. Так, о, давайте, будуйте. Що це таке? Супер. А, там же ж це бійці. Їх треба було вивести. Сам підірвав. Так, йди сюди на вугілля. Бо вугілля дуже необхідне. Так, що у нас тут? А, ще один міський центр. Чудово. Угу. Йдемо далі. Так, без людей. Сюди йдемо далі. Чудово. Так, українці захисту побільше. Тут теж можна. Силу пострілу додамо. Чудово. Так, французи. Я про французів забув. Франція. Ще міські люди. Ще ця. Так, добре. Працюйте.
О, золотоносне вугілля вже звільнилося. Оп, оп. І давайте найманців. Найманці — це круто. Одні найманці є. До речі, ще одні скоро мають бути за Україну, наприклад. Але після того, як я зроблю що? Правильно, дерево. Дерево нам потрібно. Оп, сюди і на дерево. Я ж тут зробив дерево, зробив. Тут їжа. Їжа. Тут теж має бути їжа. Ага. А золото та не вдосконалив. Потрібно було. Так, супер, вивести. Теж в атаку. Вивести. Потім можна зруйновувати. В атаку. Чудово. Тут можна зруйновувати. Супер. Це можна теж зруйновувати. Чудово. Так, сюди йдіть. О, о, селянин забив мого пікінера. Просто взяв і забив. Так, вивести війська. Сюди йдіть. Йдіть сюди далі. Ну, непогано, непогано. А ну, тепер фіолетовий. Оп, оп. Контрол-шифта. Сюди. Йдіть в атаку. Подивимось, що там та хто там. Так, це не потрібно, це не потрібно. Тут теж немає нікого. Знищити. Угу. Так, семеро. Байдикують. Треба кіноту робити. Вони байдикують. Фух, так, січових. Скорострільність би дати українцям. А нам потрібно... Ну, добре, хоч силу пострілу. Нам потрібно десь багато чогось, щоб обміняти. Їжа десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят на золото. Оп. Ну майже. Добре, дерево, каміння. У нас має... Добре. Каміння так каміння. О, чудово. П'ятеро ще вийшли. Так, сюди йдіть. Ще одну націю побудуєте.
Йдіть. Ще партія сюди. Ще партія сюди. Ох, фіолетовий повертається. Так, ну тут ми вже його прибили. Так. Ага, не вистачає. Оп, залізо. Оп, залізо. Нічого страшного. Оп, підірвемо. Підірвемо, підірвемо. Супер. Це прям як вовк змагається. Спалити. Спалити. Є перемога. Супер. Дякую. Дякую за гру.